Дорогі брати та сестри, дорогі друзі, приятелі наші, сьогодні бачу гостей серед нас. Всіх вас вітаю з Днем Суботнім, з, тим, з таким гарним сонячним днем. Е, сьогодні в вашій увазі оголошення, коротке оголошення, е, щоб зацікавити вас, щоб після обіду ви прийшли і побачили більш обширний звіт е, нашої поїздки, поїздки групи наших людей на Миколаївщину і Херсонщину. Ми були в двох областях, які в тих селах, які постраждали від е, повені після, після, під, е, після підриву росіянами е, Каховської ГЕС. Е, так, О, дивіться, е, ви, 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 картинок, фото буде дуже мало зараз, буквально п'ять-шість до десяти. Після обіду ми підготували вже і фото, і коротке відео, такий на двадцять-двадцять п'ять хвилин фільм. І ви з ним його побачите. Але зараз коротко кажу. П'ять людей, я, моя дружина, мій син Тарас, внук Сергій і племінник, така наша сімейна, така родинна команда Назар. Ми вирішили поїхати. Ну, я звертався, хто має бажання, бажаючих, оцих, що бажання виявили, ті і поїхали. І далі буду казати, хто має бажання, ми будемо їхати регулярно, дуже часто. Будь ласка, підходьте наперед, кажіть, що ви маєте бажання і ви поїдете. Всіх, хто має бажання, візьме. Як я вже казав, поїздка буде така розвідувальна, розвідувальна, тому що одне те, що чуєш від інших людей, друге, що ти побачиш своїми очима. Ми проїхали прекрасні наші області, Кіровоградську, ну, вона Кіровоградська, хоч місто Кропивницький, проїхали Херсонську, Миколаїв, Миколаївську, Черкаську, і ми бачили прекрасні пшеничні поля. Ну, душа як раділа, ми зупинялись, фотографувались. Соняшник ще не розквіт, а пшениці вже збирають. Туди ми їхали, ще стояла, назад їдемо, вже комбайни збирають. Пшениці лани, де оком глянеш, як море. Пшениця, овес, соняшник, що там ще ми бачили? Кукурудза. Оце таке, що і кажемо, слава нашому Господу, ми будемо з хлібом цього року. Дуже, дуже. Я захоплювався Німеччиною, коли їхав, ну, повірте, якщо зняти картинку, не розпізнаєш, чи це в Німеччині, чи це в Україні. Все в порядку. Чудово, гарно і добре.
Ми приїхали в Херсон, і ми перше село, яке ми заїхали, не змогли так зранку заїхати, тому що то село бомбилося. Якраз бомбилось, і коли ми зв'язались з нашим капеланом Павлом Царевським, капеланський патруль, він каже: Степан Тарасович, нас не пропускають, там стоять на блокпосту, не пропустять. Давайте ми тут будемо роздавати. І ми роздали сто п'ятдесят наборів, роздали. Там одна церква, християнська церква, я ще не знаю, вона така п'ятдесятницько-харизматична, вони взяли в оренду склади і взяли в оренду гуртожиток. І в гуртожиток вони вивозили людей з затоплених районів, які втратили житло, і так, як ми прийняли, так вони прийняли. У них сто п'ятдесят, по сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят коливається. Хтось виїжджає, другий заїжджає. У них постійно ми пройшли по тих поверхах, побачили, як ті люди тісняться ще в менших кімнатках, ніж ми, ніж наші кімнатки, менші, в такій тісноті, без речей. Люди, одну жіночку ми розмовляли три дні, три дні і три ночі на даху свого будинку, поки зняли. Трималася без їжі, без нічого, за, за коньок. Потім трошки опустилась нижче, вода спала, то вона ногою впиралася в якийсь гак там, е, ринви. І так каже, брат, друже, я три дні і три ночі. Оце повінь! А те, що у нас було, ми думали, що то крайна, крайна біда. Що у нас? Ні, не крайна біда. Десь все-таки є хати на горбі, зразу тебе забрали, бо все, а це все село затоплене. Під'їхати не можна, три дні і три ночі. Нічого не врятувалося. Нарешті, і ми там роздали ці, віддали. Я зрозумів дуже важливу річ, що ми самі нічого не зробимо. От ми приїдемо і хотіли би там дати, це говорю для тих, хто нас дивиться на нашому каналі, бо кожний переживає жертводавець, переживає про те, щоби ті гроші, які він пожертвував, щоб були правильно використані, щоб було куплено необхідні речі і доправлені по адресу. Ну, вже на весь світ розшуміло, що у нас корупція страшна, що у нас на складах все пропадає, і кожен мені дзвонить, хто такі великі суми жертвують. Пожертвував один брат велику суму і каже, після обіду ми отримаємо весь звіт повністю, після обіду отримаємо звіт, і звіт буде опублікований на Ютубі. І ви знаєте, вони кажуть, ми хочемо в руки. І я зрозумів, що ну куди, в які руки? Ми приїхали в село, де ж та людина? Де ж то в тому місті є? І треба шукати отак, як ми, у нас церква. Ми ж то знаємо всіх тут, так? І от ми шукаємо таких віруючих волонтерів, які кажуть нам, можемо піти, ми йдемо туди, не можемо піти, то ми їм залишаємо, вони віднесуть і дадуть. І от ми тут роздали, і Це люди, які нічого не мають, абсолютно нічого не мають, і не мають куди вертатись. І я і кажу, але ми б хотіли ще поїхати на свої очі побачити. Нарешті Служба безпеки України дала дозвіл там, які стоять на тому посту, Служба безпеки, що ніби стихли обстріли того села Білозерка, недалеко від Херсона. І ми заїхали в те село. Село, воно, верхня частина села не постраждала, а нижня частина села постраждала, вода була вище вікон. Дві вулиці сильно постраждали. Ми заїхали на першу вулицю, там роздали набори, роздали воду, ту, яку ми передали. Ще нам дали в цьому центрі, потім нам дали ще хліб роздавати. Як ви вже туди їдете, то візьміть ще й від нас, від цього волонтерського центру. І ми взяли там хліб від них, булочки, багети і так далі. А, ми, а наші це набори були наші і були вода. І ось ми заїхали, і ось хочу поділитися вам з однією цікавою е, історією. Після обіду більше розкажу і покажу ці фотолиця. Значить, заїжджаємо на одне село, в одне село, і людей немає, бачимо ці е, затоплені будинки. Цегляний будинок стояв. А дивимося, екскаватор е, копає, і люди щось лопатами підчищають, невеличкий фундамент. Я кажу, що це? А це стіни. Тобто, якщо хата була збудована з саману із ракушняка, а вони так будували, саман перемішаний з рукашняком, то значить добу постояла ця хата, і ця хата розповзлася. І хати немає. Розповзлася. Все, що було там, все замокло, знищено, глина прикидала, все викидає. І ми прийшли, чоловік, жіночка, двоє дітей маленьких, рівна площадка. Я кажу, що ви тут хочете? А буду копати фундамент, бо тут була моя хата. Каже, дивіться, що лишилось. Купа глини і дивани, ну нічого нема. Нічого абсолютно. Тому я кажу, що кажу, я як подивився це, я думав, що, що думаємо, у мене там, у вас щось у нас постраждало, там почали плакати. Ну, то не, то не зрівняти. І ми заїхали на другу вулицю, і я питаю, а де тут старша, бо у них назначили старших по вулицях. Старша є, як, типу як депутат, старша цієї вулиці, яка, якій завозять додому гуманітарку, і вона розподіляє і так далі. Ну і ми питаємо, на одній вулиці ми так старшою проїхались, старша нас провела, проїхались. На другій питаємо, а де тут старша по вашій вулиці, щоб ми могли роздати, ті, знати, кому роздати. Конкретно, де ті люди, де вони живуть, бо тут вже хати немає, то значить не живе, хтось у палатці живе. Чоловік поклав собі палатку збоку. З сім'єю, з двома діточками.
Якийсь такий молодий чоловік каже, а що ви, каже, везете гуманітарку? Я кажу, так. До старшої не везіть, каже мені. А я кажу, чому? Тому що старша нечесно розділяє. Я кажу, як нечесно розподіляє? Та ж ви обрали. Ні, ми не обирали, там її назначили. Старша нечесно ділить гуманітарку. І ми вже з нею посварилися всі. А я кажу, ну а до кого нам вести? Ми ж не знаємо, кому давати. І знаєте, що цей молодий чоловік сказав? Цей молодий чоловік сказав, тут є одна сім'я віруючих людей. Ми не знаємо, якої вони вірують, але вони віруючі, їм завезіть. Я кажу, ну покажи нам ту хату, де? Два буси, два автобуси, один броньований, щоб як в разі знову би почався обстріл, щоб ми пересіли в броньований, броньовану, ну там з нами їхав капелан весь у всім в броні весь, і так далі. Він каже, Степан Тарасович, я не маю права вас так вивозити, вас треба було екіпірувати, вам треба було шоломи дати. Все, я кажу, ну ми ж мусимо подивитися, я хочу бачити, ми мусимо. То він пішов на ризик і через своїх знайомих провіз нас там на посту, пропустили нас, але з броньовиком, щоб як в разі чого, то ми в броньовану машину мали би всі сховатись, там було місце. Як почнеться обстріл. Ми е, приїхали до того будинку віруючої людини. Перше питання я задав, бо мене зацікавило, яка, що за віруюча людина має тут таку повагу на цій вулиці. Там був чоловік і жінка, виявились свідки Єгови. Я кажу, вони кажуть, ми свідки Єгови. Я кажу, дуже приємно, дуже приємно, що ви маєте таку повагу у людей на цій вулиці. Як мені це було приємно. Всі люди зібрались до тої хати. От цю тут вигружайте, ми собі тут розберемось. І та свідка Єгови мені скинула десь до п'ятдесят фотографій, кому вона рідко, кому вручила, я не буду то все показувати. Я поміркував, чи можемо ми з вами мати на своїх вулицях таку повагу? Щоб люди сказали, цьому віруючому завезіть, він розділить чесно. Бачите, не... Одна сім'я тільки була. На, на вулиці. У нас також буває так, що на вулиці не так багато у нас. У тому селі може, були ще, ага, там дім молитви був. Там дім молитви, мені здається, можливо, той був зал царства. Ми до нього не доїхали. Але одна сім'я на цій вулиці. Тобто, і тому я сьогодні кажу, що ми будемо так і працювати. Потім ми були в селі Павлово-Мар'янка, де зібралося, напевно, сто, може більше людей. Чекали нас, напевно, з три години. Що нам соромно стало, що ми так мало привезли, а люди так довго чекали.
Соромно стало, дійсно. Ну, давали ми там той хліб, давали багети, давали воду, давали ті гарні набори, які вони вже мені зняли відео, скинули. Степан Тарасович, такі гарні набори, цікаві такі набори, каже, такі не, не, ну, необхідні для нас, все те, що ви дали. Але все одно то мізер, то мізер, мені просто було соромно, думаю, мізер. Але думаю, це ж розвідувальне наше, я хочу бачити, в чому люди там мають нужду, хоч чимось поїде. Тому ми будемо так і працювати. Павлова Мар'янка, як я казав по вченні в суботній школі, там один пастир Вадим, який мав свої ферми, який мав коровники, молоко продавав, продавав м'ясо, гуси мав, так далі. Все йому знищили, все його розбомбили і спалили. Потім спалили поля з його пшеницею. Тепер двісті п'ятдесят гектарів пшениці вода затопила, але він не падає духом. Дев'ятеро дітей повернулись, бо вони були в Польщі, повернулись до нього. Із села, в якому було, це такий хутір, такий далекий, забитий, якийсь такому закуті, сім кілометрів до, треба їхати до першого магазину у, у район Снігурівка, то вони там скидаються, бо бензини треба, то вони там на одну машину скидаються, машина їде там на п'ять, на шість хатів, будинків купляє, що треба. Машина поїхала, закупила, їм роздала. Із шістсот чоловік, які жили до війни, це невеликий хутір, із шістсот чоловік лишилось двісті шістдесят чотири, із них п'ятдесят одна дитина. Інтернету нема, нічого немає, все було зруйновано. У цього фермера три хати, які він мав своїми дітьми, він свого і двох дітей, всі три хати знищені. Спа-, ну, вода затопила і знищила повністю. Все у людей знищено. Абсолютно все. Тому після обіду ви ретельно побачите, тому ми будемо працювати і в, у таких дв-, у трьох напрямах. Перше. Ми будемо е, домовились, що ми поможемо у відбудові конкретних жител. Люди там дружні, люди кажуть, ми будемо допомагати, нам би хоч одного майстра, якщо приїде, то буде тут майстер, а ми підсобниками будемо. Тому я сказав, що хай буде, аби вони вже заготували матеріали мінімум п'ять будинків в селі Білозерка. Як тільки матеріали будуть поставлені, значить від нас чоловік дев'ять, дванадцять, скільки буде бажаючих, бажаючих. Тільки буду звертатись до бажаючих, вже не хочу якихось там нюансів. Будемо їхати і будемо встановлювати ці житла. Це перший нюанс – встановлення зруйнованих жител. Люди багато повиїжджало за кордон спеціалістів, не повернулись. Лишились такі або старенькі, або то. Ми, каже, допомагати будемо, але так, щоб вести будову, щоб зробити стіни, там дах, ми не маємо таких, не всі мають таких. Тому от ми будемо це робити. Це перший напрям – відбудова житла. Уже їм починають давати матеріал. Другий напрям – це допомога речами. От мені вже скинули на Viber, вони мені скинули, що, наприклад, у, я покажу за, після обіду, скільки треба в село Павлова-Мар'їнка. Пральні машини, електроплити, мікрохвильовки, холодильники, жара тридцять вісім, тридцять п'ять тридцять вісім до сорока градусів. Все псується, люди кажуть, хоча б на кілька хатів був один холодильник.
Мікрохвильовки, холодильники. А також інші, всі інші речі побуту, і постільна білизна і так далі. Тому об'являю до всіх нас, хто дивиться нас на нашому каналі, за кордоном і так далі, і всіх вас в залі, об'являю збір в наш дім молитви всіх речей. Вони будуть сортуватися, і це треба робити, не розтягуючи на три-чотири дні. Це треба робити чим швидше. На принесли, посортували, і автобус поїхав. Тобто, холодильник у вас є старенький, хочете купити новий, купляйте новий, старенький жертвуйте. У вас є лишня електроплитка, будь-який електричний прилад є, будь ласка, приносьте, ми записуємо, хто дав, ведеться список і буде все показано, кому передали. Кому передали. Ще раз кажу, ми будемо працювати на місці, на місці з віруючими людьми, які, от після обіду покажу, який ми поїхали, він каже: Степан Тарасович, ми, ми, я пастир, ми дамо тільки тим людям, котрі нужденні, вони знають краще, ніж ми. Тому будемо працювати з тими людьми. Хто не довіряє тим людям віруючим, значить можете не жертвувати. Я їм довіряю, я їх бачив, я довіряю, так що вони дадуть тим людям, кому потрібно. Ми краще будемо будувати, розносити є кому. Рознести там на місці понесуть, а от збудувати не буде кому. Тому ми будемо краще той час, який ми мали би там по селу їздити і комусь роздавати в руки, щоб, щоб наші не підозрівали щось, що там нечесно, вибачте, так не буде. Будуть працювати на місці волонтери, християни, ще раз повторюю, віруючі люди, а ми приїдемо, будемо будувати. Хочете принести таку пожертву, приносьте. Будь-які електричні прилади, будь-які речі побуту, одяг, взуття, постільне, меблі, навіть якщо якісь, тому що ні ліжок немає, нічого немає. Практично усе це необхідно. І ми будемо працювати в цих селах з цими волонтерами. Вже ми маємо, маємо чотири, вже три, чотири чи п'ять сіл, в яких ми були, в яких є конкретні необхідні потреби, і ці люди були затоплені, села, ці, ці хати були там затоплені. Ех. Ну ось, ось таке, що я хотів сказати. Після обіду ще буде у нас збір дияконів, і ми там порадимось, як ми маємо зробити з такою, з такою гуманітарною допомогою, яку нам дам, яка їм не, не, не потрібна. Наприклад, там фарби для покраски внутрішньої, там не потрібні там мольберти і так далі. Як ми маємо цим зробити, щоб краще, можливо, зробити, щоб це ми, люди, хто, хто має потребу в цьому, взяли за пожертву, дали пожертву, а ми на ту пожертву придбали електротовари. Зробити такий обмін.
Ось це я хотів з вами поділитися. Збір батьків-підлітків для обговорення питання про табір після цього служіння, так? На кілька хвилин. І хрещення у нас відбудеться або шостого, або тринадцятого серпня. Ми будемо там бачити, хто буде приймати хрещення. Якщо це молодь, то, можливо, в молодіжному таборі буде знову хрещення зроблено, коли молодь буде проводити молодіжний табір. Не знаю, це може бути якраз, що це може бути шостого числа. Або це буде тринадцятого. Ми ще побачимо, як молодь оприділиться з датою табору свого. І прошу молодь чим швидше оприділитися з датою свого табору, щоб оприділитися з датою хрещення. Але орієнтовно, нагадую, це буде або шостого серпня, або тринадцятого. Хто має бажання прийняти хрещення, будь ласка, звертайтеся. Є запитання по... Якщо у вас питання будуть, є, то після обіду, де буде більш обширно показано.
Я хочу запитати, я правильно зрозуміла, що можна якісь гроші принести, так?
Так, можна, можна. Можна. Звіт буде, ні, буде, дивіться, звіт дамо вечором після обіду. Дуже добре, щоб гроші приходили тільки на одну карту. Карту, яку ми дали Бойко Тарас, бо він поки що їздить і буде їздити, так? Вони приходять, Тарас зробив копію і покаже все, що прийшло, це буде бачити, виписку з банку, що прийшло і які витрати. Тобто, хай це буде одна картка Бойко Тараса Степановича, який, яка є у нас в Ютубі під відео. Або дати йому в руки, він буде записувати. Або, я не знаю, хто наступний раз ще раз виявить бажання їхати, але Тарас обов'язково буде їхати. Тому мені потрібна така людина, яка, яка ми, ми їздили по дуже поганих дорогах, були дуже завантажені, їхали по дуже поганих дорогах, і тому витрата дизеля була на одинадцять тисяч з чимось гривень, хоча нам військові пожертвували, було би значно більше. Але нам дали військові. Ми дуже вдячні. Я вдячний тим командирам, які пожертвували нам тридцять п'ять літрів, небагато, але це добре було вже для того, щоб ми могли там їздити. Ну, правда, і ми приїхали з повним баком, заправились, тобто бус готовий знову на другий тиждень виїжджати туди. Ми будемо виїжджати часто. З Німеччини позвонив мені брат Вальдемар Дюк з місії Табея і сказав, я йому написав, що потрібно, і він сказав, що він вже зібрав нам знову гуманітарку, і на другий тиждень знову приходить нам гуманітарка з Німеччини. Але повторюю ще раз для всіх, ми жертвуємо на цю гуманітарку. Ви будете чути після обіду, ми жертвуємо. Тобто це не безплатно нам приходить, ми на неї жертвуємо. За минулу гуманітарку я пожертвував дві тисячі євро.
Ну, не я пожертвував, це я якби дав, а ці гроші передав брат Анатолій зі Сполучених Штатів своєю дружиною і з дружиною, сестрою дружини. Він передав три тисячі доларів. Після обіду я дам повністю звіт. І ми вже трошки маємо, щоб давати, вносити жертву, тому ми будемо з радістю брати і гривні, і євро, і долари. І це буде для того, щоб там у Німеччині... До речі, ще одне скажу важливе. Вчора позвонив мені чоловік, який бачив у Фейсбуці наше, його звати е, Яків, Яков, е, забув прізвище. Він позвонив і сказав, що він почав для нас збирати в Мюнхені і в тій околиці плитки, холодильники, все. Вам лише треба приїхати бусом, бо я не маю, я збираю тут на місцях, люди, адреси, все я об'явив в наших церквах. А ви, каже, приїдете, тільки заберете десь по певне місце, звезете і там звідти фурою буду забирати. Тому підключаємо, дорогі брати і сестри, хто в Німеччині, хто в Англії, хто в Чехії, хто в різних країнах, ви робіть це компактно, десь якесь місце. І, будь ласка, ну, якщо це невеликі речі, то ви зможете передати бусами, яких, якими ви передаєте свої передачі, написавши, що це для гуманітарка для Херсону, для білих ослав, то я думаю, навіть водій у вас візьме дуже дешево, а може нічого не візьме. Тому по якійсь, навіть по одній-дві речі, той звідти, той звідти, той звідти, ви передасте, і беуш, беушні, беушні речі, і це буде дуже велике, дуже велика справа, надзвичайно велика справа. Розумієте, така спека, треба встигнути до, до холодів, до дощів, до снігів на сході, допомогти їм встановити житла, ну, тому що живуть в наметах. І, і треба дати їм хоча б елементарні обігрівачі, щось таке. Все, що для побуту. Дякую, більш розкажу після обіду і покажу відео і фото. Дякую.